Великдень – це не лише про кошики та святкові страви. Це про єдність, тепло і живі традиції, які передаються від серця до серця. Волонтери штабу «Українська команда» завітали до буковинських школярів, аби подарувати дітям трохи дива і провести з ними майстер-клас із писанкарства. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. Відродили унікальні традиції та познайомили молодь зі скарбами української культури. Напередодні Великодня волонтери штабу «Українська команда» завітали до школярів у селі Гаврилівці, де разом із досвідченою майстриною навчали учнів писанкарству.
Ми з українською командою волонтерського штабу проводили для наших діток майстер-клас по написанню писанок. Для проведення цього майстер-класу ми використовували стародавню техніку, а саме написання писанок воском, натуральним, і далі використовуючи різноманітні символи, які, значення яких діткам було дізнатися дуже цікаво.
Під час майстер-класу унікальні українські традиції оживали у дитячих руках. Через гру кольорів та символів діти долучились до великої культури свого народу.
Сьогодні в нас був майстер-клас з вироблення писанок, але ми їх писали саморуч. Мені це дуже сподобалося, і я це роблю уперше. Я дуже люблю Пасху і допомагаю мамі готувати кошик.
Євгенія розповідає, писанка, яка була створена нею власноруч, стане невід'ємною частиною великоднього кошика.
Цю писанку, яку я робила саморуч, я покладу в свій кошик, щоб її посвятили на Великдень.
Великодні писанки, які волонтери штабу «Українська команда» створили разом із буковинськими школярами, стали не лише святковим атрибутом, але й приємною несподіванкою для прихожан.
Ці писанки, які ми написали разом із дітками, ми будемо розкладати у неділю на сам Великдень у кошики наших прихожан. Це буде такий невеличкий великодній подаруночок для кожного із них.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України волонтери штабу «Українська команда» на Буковині ведуть активну діяльність, допомагаючи та підтримуючи різні верстви населення. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.